Баскетбольні дівчата. Заключним акордом аматорського чемпіонату області стала товариська зустріч. Змагалися команди-призери турніру «Жіноча ліга». А це Машколедж, СумДУ та Суми Баскет. Утім, грали не як зазвичай, вирішили пожартувати. Поділили дівчат на гравців і суддів. До перших увійшли суто баскетболістки, які не мають досвіду суддівства. До другої ті ж, які мають право визначати переможців на майданчику. З перших хвилин узяли лідерство судді та почали вести у рахунку. Але суперниці їх далеко не відпускали і продовжували забивати м'ячі у відповідь. Так і пішли на велику перерву з рахунком двадцять шість двадцять два на користь суддів. Остання чверть виявилася найрезультативнішою – двадцять три двадцять. Зібравшись із силами та зробивши ривок, команда суддів отримала перемогу шістдесят п'ятдесят чотири. Що ж до реальних позицій у турнірній таблиці за підсумками сезону, у жіночій лізі абсолютним чемпіоном є Суми Баскет, срібло у СумДУ і замикають трійку гуліверки з Машколеджу.